Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і сьогодні я вас запрошую у чергову мандрівку світом мистецтва. Ми поговоримо про ще одного представника імпресіонізму. Його ім'я не настільки відомо широкому загалу, як ім'я Едгара Дега або Клода Моне. Втім, вплив Каміля Піссарро на жанр імпресіонізму можна назвати одним з найбільших. І його часто називали батьком імпресіонізму, оскільки його характер та особистість об'єднували навколо себе таких різних представників цього жанру. Бажаю приємного перегляду. Каміль Піссарро не був, подібно тому ж Клоду Моне, представником французького середнього класу. І його дитинство пройшло на острові Сент-Томас, що зараз належить до Вірджинських островів. Його батько був досить таки дрібним торгівцем, але у нього була змога дати дітям гарну освіту та навіть в якомусь віці відправити Каміля Піссарро у бордингову школу у Францію. Каміль Піссарро з дитинства цікавився мистецтвом і вже у віці 12 років він показував інтерес до художників, які писали на Вірджинських островах. Поїхавши у Францію, він дуже швидко занурився у французький світ мистецтва і познайомився з такими видатними майстрами, як Курбе, Коро та інші представники французького класицизму. Оскільки Піссарро був дещо старше, аніж його колеги-імпресіоністи, а народився він у 1830 році, то він мав змогу застати французький салон ще до того, як імпресіонізм взагалі з'явився на сцені. І тому, коли у 1856 році він почав працювати у Франції художником, то йому вдалося влаштуватися до Каміля Коро, якого він згодом визнавав як свого вчителя. І це саме Каміль Коро був тим, хто навчив його працювати на пленері, хто показав Камілю Піссарро, що можна виходити за межі студії, що можна обирати сюжети з-поміж тих, які просто являються оку. І можна сказати, що, мабуть, цей невеличкий сюжет, як Коро бере Піссарро на прогулянку, став свого роду причиною того, що згодом весь імпресіонізм почав працювати на пленері. Але між Піссарро та його вчителем була одна дуже істотна відмінність. Коро дуже любив робити ескізи на пленері, потім приходити до студії та завершувати картини, маючи якесь концептуальне бачення того, як вона має виглядати. Для Піссарро ж було характерно завершувати свої картини прямо на вулиці і бажано за один присіст. Тобто він прагнув написати полотно, яке буде цілісним, і зробити це швидко. Тому що він вважав, що саме таким чином він може схопити те враження, яке він має від того сюжету, який він пише. Тому, можливо, назва імпресіонізм мала б належати не Моне з його Impression номер 1, а Піссарро, який першим зрозумів, що швидке письмо може надати жвавість відображення. 1859 рік став по-своєму ключовим для Каміля Піссарро та його стилю як художника. З одного боку, його полотно було прийнято у салон і з певним успіхом там експонувалося. З іншого, відвідуючи Академію мистецтв, він познайомився з Клодом Моне та Полем Сезанном. І хоча він був старший них, але він знайшов у них людей, які розуміли його пристрасть до письма назовні, до того, щоб йти на природу і малювати натуралістично, зображувати те, що бачиш. Однак у наступному році жоден з представників цього невеличкого гуртка не зміг експонуватися у салоні, що фактично було вироком у тогочасній Франції, оскільки це був єдиний спосіб, як молодому художнику пробитися до гаманців колекціонерів і почати заробляти своїм письмом. Тому, як ми знаємо, за наказом Наполеона III була проведена виставка «Салон вигнанців». І якраз таки там експонувалися представники цього невеликого кола і загалом ті, хто згодом стали представниками імпресіонізму. У 1871 році Піссарро одружується. І, як і у випадку з Мане та з Ренуаром, його сім'я відіграла достатньо істотну роль у кар'єрі Піссарро. Втім, якщо Мане здебільшого зображував своїх дружин та часто дітей, то Піссарро просто мав дуже велику мистецьку сім'ю. У нього було 7 дітей, з яких шестеро стало художниками. Причому багато хто з них був відомий завдяки тому, що вони оформлювали та каталогізували роботи батька. Тому після цього Піссарро, який за характером і так був дуже спокійним та поміркованим, виваженим, стає ще більш спокійним, і це дуже сильно відбивається на його манері письма, яка абсолютно позбавлена будь-якої експресії, є дуже медитативною. І недаремно приблизно в цей період Піссарро захоплюється японським мистецтвом, що знов-таки досить характерно для імпресіонізму в цілому, оскільки у японському мистецтві він бачить спокій та гармонію, яких, на його думку, не вистачало традиційному європейському мистецтву. У 1870-71 році Піссарро був змушений покинути Париж, оскільки починається франко-пруська війна. Не будучи громадянином Франції, він виїхав з країни та, як і багато хто з імпресіонізму, переїхав у Лондон. Там він зустрів Дюран Рюеля, якого ми вже згадували у цих лекціях, оскільки Дюран Рюель був тим, хто в основному спонсорував Клода Моне та інших імпресіоністів. Дюран Рюель був під дуже гарним враженням від полотен Піссарро І він бачив, що Піссарро є надійним художником, який завжди виконує замовлення вчасно, який не схильний до авантюр і загалом є дуже приємним у спілкуванні і з ним легко вести справу. Тому Дюран Руель стає постійним покупцем та спонсором для Піссарро, що забезпечує йому нормальне існування до самої старості. Після повернення з невеличкого вигнання у Лондоні Піссарро знову швидко знаходить контакт з групою імпресіоністів. І якраз у цей період і починаються виставки імпресіоністів, які тривають з 74 по 86 рік. І Піссарро був тим, хто виставлявся на кожній з виставок імпресіонізму. І його дуже часто називають деканом імпресіонізму, батьком імпресіонізму, навіть винахідником імпресіонізму. Тому що насправді це швидше Піссарро впливав на Моне, аніж навпаки. І це швидше Піссарро задавав темп і показував, як треба робити, як потрібно писати на пленері. Отож, Піссарро об'єднує собою всю групу, його дещо соціалістичні погляди дозволяють подивитися йому на спілку імпресіоністів як на свого роду профсоюз. І вони починають регулярно збиратися, обмінюватися думками. І в якийсь момент це дійсно переростає в таке масове групове явище і супроводжується, зрозуміло, що постійними виставками, які дуже бентежили парижський світ. І реакція на полотна Піссарро була такою самою амбівалентною, як на полотна того ж самого Клода Моне. Хтось, от як, наприклад, Еміль Золя, казав, що Піссарро має абсолютно неповторний талант і неповторну техніку, яка передає життя таким, яким воно є. Інші критики казали, що полотна Піссарро пахнуть землею, тобто, що йому вдається настільки добре передати ландшафт та оточуючи, що воно немов би живе своїм життям. Деякі інші вважали, що Піссарро насміхається над канонами мистецтва, що його манера є неохайною, брудною і що взагалі імпресіонізм є деградацією. У цей період він стає особливо близьким з Едгаром Дега, Полем Сезанном та Марі Касат. Разом вони пишуть, прогулюються, обговорюють новітні тренди у мистецтві та створюють свого роду гурток всередині гуртка. Втім, по мірі розвитку імпресіонізм дуже швидко опиняється біля своєї межі, оскільки натуралістичне зображення природи воно було дуже добрим, і сама техніка імпресіонізму відмінно цьому пасувала. Однак якогось розвитку у цій концепції не було. Тобто дуже швидко художники прийшли до розуміння, що імпресіонізм обмежує їхні творчі здібності. І саме з цим пов'язано те, що спочатку Ренуар, а згодом і Клод Моне, Едгар Дега відійшли від імпресіонізму, перестали асоціювати себе з цим гуртком. І коли щось подібне зробив Каміль Піссарро, стало зрозуміло, що імпресіонізм приречений. І тому Камілю Піссарро довелося шукати собі якусь нову манеру письма.
Парадоксально, але з усіх представників імпресіонізму Каміль Піссарро став єдиним, хто перейшов до так званого неоімпресіонізму. Неоімпресіонізм – це термін, яким здебільшого позначає творчість Сіньяка та Сера, який ще часто називають пуанталізмом. Втім, риси пуанталізму можна побачити у набагато більш ранніх полотнах самого Піссарро. Піссарро починає творити разом з Сіньяком та Сера, і він вважає, що пуантилізм – це свого роду розвиток імпресіонізму, що це більш науковий підхід до того, як писати. І він є менш спонтанним, але набагато більш перспективним. І техніка самого Піссарро суттєво змінюється в цей період відповідно до його нових поглядів, оскільки пуантилізм передбачає роботу дуже невеликими мазками та роботу, яка є дуже довгою та набагато менш швидкою, аніж це робили майстри імпресіонізму. Втім, Піссарро дуже швидко розуміє і обмеженість пуантилізму, оскільки пуантилізм є надзвичайно штучним, і він називає його неживим мистецтвом. Більше того, та складність та ті вимоги, які пуантилізм ставить до своїх майстрів, обтяжують вже досить таки літнього Піссарро. І він дуже недовго залишається серед пуантилістів. Під кінець своєї кар'єри він повертається до чогось подібного до його класичного імпресіонізму, або, можна навіть сказати, до певного роду класицизму, який дуже схожий на те, що робив його вчитель Коро. Загалом, полотна Піссарро дуже легко впізнати, тому що його пристрастю завжди було зображення ландшафту. І він вмів малювати природу, бачачи прекрасне там, де, по суті, ніхто цього не бачив. Тобто, просто прогулюючись навколо Парижу або здійснюючи якісь мандри, він міг зупинитися в абсолютно випадковому місці та почати його зображувати. І під його взором це місце розкривалося. Він вмів знайти гармонію, кольори, і його полотна, вони певним чином відповідають його характеру. Вони є спокійними, дуже гармонійними, можна сказати, що теплими, оскільки у них ніколи немає різких фарб, притаманним тому ж Гогену, у них немає якихось дуже великих контрастів і тому подібне. Тому його полотна досить таки високо цінувалися інтер'єрними дизайнерами, оскільки вони вписувалися майже в будь-який інтер'єр та гармонійно його прикрашали.
Стосовно постаті самого Піссарро, можна сказати, що окрім того, що він дуже довго об'єднував спілку імпресіоністів, він ще був прекрасним вчителем. Марі Касат казала, що Каміль Піссарро є тим типом вчителя, який навіть палку навчить писати добре. Сезанн казав, що Піссарро насправді був його батьком, і його риси були такими, що він навіть інколи нагадував доброго Бога. І справді, неспішний, дуже ввічливий та манерний Піссарро з великою бородою, який все робив не швидко, але дуже ґрунтовно, виступав дуже авторитетною та великою фігурою, і на нього завжди можна було покластися. Тобто імпресіоністи знали, що якщо у них є якісь проблеми або вони чогось не розуміють, чи щось подібне, вони завжди можуть звернутися до Піссарро. Більше того, окрім самих імпресіоністів, він дуже сильно вплинув і на постімпресіонізм. Як я вже зазначив, він був батьком, вчителем та богом для Сезанна. Його дуже високо цінував Гоген, який мандрував пішки величезні відстані для того, щоб подивитися на ландшафт через очі Піссарро. І більше того, зовсім юний Ван Гог у віці 23 років отримав декілька дуже цінних порад від Піссарро стосовно того, як працювати з палітрою, вибудовувати перспективу та бачити ландшафт. Піссарро не надто щастило з точки зору збереження його спадщини. Коли він повернувся до Парижу після франко-пруської війни, він побачив, що з-поміж дуже-дуже великого числа його картин збереглося лише зовсім небагато, оскільки солдати розгромили декілька павільйонів, де вони зберігалися, вони розтоплювали пічки картинами Піссарро та витирали об них взуття. Вже після його смерті його колекція стала об'єктом для пошуку серед нацистських брудних арт-дилерів. Річ в тім, що Піссарро був досить таки популярний серед колекціонерів, і досить значна частина колекціонерів були євреями за походженням. Картини Піссарро вартували дешевше, аніж картини його колег, і їх було досить багато. Тому багато які єврейські сім'ї могли собі дозволити купити декілька робіт Піссарро. Тому, коли євреї почали масово відправлятися у концентраційні табори, то німецькі арт-ділери забирали їх колекції, і подекуди роботи Піссарро і досі числяться серед зникнувших. Деякі з них закінчили у приватних колекціях, і широка публіка досі не має до них доступу. Якась частина робіт Піссарро була анексована режимом Віші у своїх єврейських власників і знов-таки закінчила у приватних колекціях або серед розграбованих нацистами предметів мистецтва.
І, за традицією, тепер ми поговоримо про декілька видатних робіт Каміля Піссарро та про цікаві моменти з його творчої та життєвої біографії. Один з цікавих сюжетів, який є майже непоміченим серед майстрів імпресіонізму, є те, що вони одним із перших почали зображувати заводи, фабрики. І якщо вокзали Клода Моне є достатньо відомими, то от фабрики, мабуть, все-таки не настільки. І однією з робіт Піссарро, яка є значною в цьому плані, є завод біля Пунтуа. Ця робота одна з перших, яка показує цю модерну сторону тогочасного суспільства. І, сидячи на іншому березі річки, Піссарро зображує фабрику, такою, яка вона є. Вона живе, займається своєю роботою, вона вписана в ландшафт, перед нею тече річка, навколо ліс. І можна сказати, що вона є частиною ландшафту, так само як виробництво, яке йде на фабриці, є значною частиною життя тогочасної Франції. І фактично це знов-таки показує певну бунтарську, незвичну для того часу сторону імпресіонізму, оскільки мистецтво було елітарним і воно не хотіло бруднити руки об щось подібне до фабрик, які на той момент працювали переважно на вуглі, тому навколо них завжди був дим, бруд і все інше. Імпресіоністи ж бачили у цьому точно таку ж сторону природи і точно таку ж сторону ландшафта, як і ті прекрасні види, які могли зображувати класицисти. І тому можна сказати, що імпресіоністи були співцями сучасної їм ери. І вони винесли оцей новий індустріальний пейзаж до тих тем, до яких зверталося мистецтво. Знаковим місцем для імпресіонізму, безперечно, було французьке місце Руан, яке знаходиться у Нормандії. Ми знаємо види Руанського собору від Клода Моне, і для Каміля Піссарро Руан, мабуть, був не менш важливим. Загалом для Піссарро дуже характерний ландшафт, коли значне місце його картини займає річка, і він зображує щось, що знаходиться через берег від нього. Однак для зображення моста Бойлдю у Руані він вибирає досить таки незвичний ракурс. Він працює, знаходячись у високій точці і зображуючи ландшафт зверху вниз. І його прихильність до індустріального, до сцен сучасного йому життя, вона проявляється в тому, що він зображує корабель, який, очевидно, що знов-таки йде на вугільній тязі, і загалом він зображує просто таке життя міста, і у нього це виходить дуже добре.
Ще одна робота, яка присвячена Руану, називається «Площа Лафаєта», і написана вона у 1883 році. Вона якраз таки і символізує собою той перехід від імпресіонізму до пуанталізму, про який я говорив. Тут видно, що Піссарро ще не до кінця визначився з тим, яким стилем йому оперувати, тому що значна частина написана у тому таки імпресіоністському стилі з незмішанням палітри та характерними розпливчатими мазками. Втім, акценти зроблені за допомогою манери пуанталізму, тому ми бачимо, що силует чоловіка на передньому плані та деякі інші фігури прописані одиночними мазками, які нанесені з дуже великою старанністю. І це полотно можна вважати свого роду переходом Піссарро від імпресіонізму до неоімпресіонізму. Ще одним дуже характерним полотном, але з більш раннього періоду творчості Піссарро, є збір урожаю у місті Монкофа. Піссарро був відомий тим, що, на відміну від видатних художників цього часу, він дуже прихильно ставився до звичайних селян, і мало того, що він міг з ними розмовляти, то він і дуже любив їх зображувати у їх природних позах, тобто він не намагався примусити їх якось позувати або щось видумати, ні, він просто сідав десь осторонь і спостерігав, як вони працюють, намагався схопити те саме враження від їх роботи. І тому подібні сцени у Піссарро завжди дихають спокоєм, життям, вони завжди є досить таки повільними, яким, в принципі, і є сільське життя Франції того часу. Здебільшого Франція і була дуже аграрним регіоном, тобто, по суті своїй, Піссарро мав дуже великий вибір картин для того, щоб їх писати. І його творчість тут відсилає до Курбе, який також дуже любив зображувати сільські сюжети. Втім, можна подивитися, що Піссарро справді прихильний до того, що він пише, оскільки він зображує це в певній ідеалістичній манері, можна навіть сказати сентиментальній. Він використовує сонячне світло для того, щоб створити радісний та якийсь дуже спокійний, піднесений настрій на цій картині. Ще один сюжет, на якому я хотів би зупинитись, пов'язаний з дружбою між Камілем Піссарро та Полем Сезанном. Як я вже зазначав, ці двоє були, мабуть, однією з найбільш прив'язаних одне до одного пар у імпресіонізмі. Піссарро був істотно старший за Сезанна, і тому він, можна сказати, дав йому квиток у велике мистецтво. Він навчив його бачити ландшафт, навчив виходити зі студії для того, щоб писати. І загалом Піссарро супроводжував Сезанна протягом його художнього становлення та подальшої художньої кар'єри. Тому можна сказати, що портрет Сезанна, який написав Піссарро, є досить таки особистим та особливим. Ми бачимо, що Сезанн тут зображений дуже схожим на ідейного натхненника цієї невеличкої групи, а саме Курбе. І можна таки сказати, що Курбе присутній на цьому полотні не тільки у вигляді тієї бороди, яку носить Сезанн, і того образу, але і на задньому фоні. Невеличка фігура, яку ми бачимо у правому верхньому куті, це якраз таки алюзія на Курбе. У цього портрета є досить великий політичний підтекст. Піссарро, як відомо, займав досить такі ліві погляди, і він був відомий завдяки тому, що він підтримував інтернаціонал. Тому тут можна знайти відсилки до того, що сам Курбе був досить відомий завдяки своїм різким анархічним поглядам, а також завдяки невеликій карикатурі на президента Третьої республіки, який начебто продає Францію прусакам після поразки Франції у франко-пруській війні. Загалом можна сказати, що цей портрет є свого роду іронією і дружнім жартом, який Піссарро зробив над своїм другом Сезанном, зобразивши його самого в образі більш старого художника і разом з тим помістивши самого цього художника і певні алюзії на політичне життя Франції того часу. І останній сюжет, про який мені хотілося б поговорити, ми побачимо через картину «Збирачі яблук», яка була написана в 80-х роках, а датується офіційно 86-м. Вона показує ту творчу зміну і ту еволюцію, яка відбулася у творчості Каміля Піссарро. Починаючи з 80-х, він почав експонуватися разом з Сера. І це знаменувало його перехід від імпресіонізму до неоімпресіонізму. І ми бачимо, що ця картина виконана в зовсім іншій манері, а саме в пуанталізмі, тобто вона зроблена за допомогою незчисленної кількості окремих точок, які разом зливаються у цілісне зображення. Характер Піссарро чудово підходив для такої манери зображення, оскільки він завжди цінував труд та цінував майстерність у художній творчості і був досить таки терплячим, щоб виконувати свої полотна довго. Можна сказати, що тут проявляється іще одна сторона таланту Піссарро. Він ніколи не ставив себе вище за інших. І тому цей сюжет знов-таки розкриває працю звичайних людей. І той пієтет, який мав Піссарро перед селянами, перед людьми фізичної праці. Незважаючи на те, що Піссарро міняє свій стиль, він не міняє своїх поглядів, він залишається тим самим. Він був дуже цілісною та переконаною у своїх поглядах людиною. Чи йшлося про політику, чи про погляди у мистецтві, чи про дружбу, він завжди залишався вірним собі.
Підсумовуючи, можна сказати, що хоча Каміль Піссарро і не надбав такої великої популярності, як Моне або Дега, але його вплив на імпресіонізм і загалом на мистецтво 19 століття не можна недооцінювати. Він був мотором та батьком для руху імпресіонізму, і саме завдяки його впливу та тому, що він був трішечки старшим за інших імпресіоністів та мав змогу працювати з Коро, мабуть, і з'явилися такі чудові риси імпресіонізму, як робота на пленері. Завдяки тому, що він був достатньо впевненим в собі та мав організаторські здібності, відбулися виставки імпресіонізму, завдяки яким цей напрям і відбувся як художнє явище. Дякую за увагу! З вами був Загороднюк В'ячеслав. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі та до нових зустрічей!